Доброго, ми з України. Антарія. Герой події по силі вісімсот дев'ятнадцять. Ну це немало. Зараз герої сучасні вісімсот двадцять дев'ять по силі. Висказати думку про цього героя я вирішив по причині того, що е, на неї вийшов прорив. І це дуже імбово. З проривом вона по силі буде на порядок вища, раз. По-друге, вона буде заряджатись фактично при загонах, там артові п'ять камінців. Ну, хай це буде шість камінців. Про п'ять ми не говоримо, рідко таке буває, що там п'ять камінців можна зібрати, кристал якийсь. Ні, ну можна там чотири і морту зірвати в теорії, можна і п'ять зібрати. Але якщо говорити про шість камінців, це вже круто, бо шість камінців три плюс три знайти на полі досить просто. Ну, як просто? В п'ятдесят на п'ятдесят. В кожному другому випадку можна їх скласти. От, якщо брати грубу статистику. По класу, хто це? Ходок горизонта. Ну, погано, що не сумрачний. Сутінковий ловець. Ходок то ходок. Тобто вона може від ульти суперника увернутися і не отримати шкоди. Це більш для захисних героїв, як на мене, цікаво. Там свій час Нюкта була, коли я ще не грав. Її ставили в центр, дуже бісило, її ці ходоки, плюс там міньйони знімають всякі дебафи. О, то було таке. Та й ходоки, ну от Вігніса теж ходок є. Буває, інколи витягує. Для атакуючого героя клас взагалі не приший кобилі хвіст, як на мене. Ну, вже які йому дали, такі дали. По статах. Базово сімсот сорок дев'ять атаки. Ну, круто. Броні теж непогано, сімсот сімдесят два, непогано, так. От здоров'я ми вділили тисяча триста тридцять вісім. Качав би я її в атаку і здоров'я. Можливо, навіть десь давав би пріоритет здоров'ю, незважаючи на те, що це герой е, атакуючий, йому потрібно високу атаку. Але це атакуючий герой, який б'є першим. Після нього потрібен ще один герой, щоб добирав. Е, давайте по ульті розбиратись. Швидкість мани висока. Прекрасно. вісім камінців базово, сім з загонами, з проривом це може бути п'ять камінців. Наносить цілі чотириста вісімдесят відсотків шкоди. Це багато.
Ну, п'ятсот це дуже багато і за п'ятсот, але чотириста вісімдесят це такий гарний шот. З атакою під вісімсот це досить-досить боляче. Далі, вона диспел, забирає підсилення в цілі. Погано, що вона не забирає, а потім цей лупить. Це трішки гірше, але якщо ми говоримо про умовного там щити Кисамбо чи Данте, то в принципі це взагалі ролі ніякої не грає. Те, що вона диспелить, це вже прекрасно. Далі накладає на ціль чари приговору. Коли ці чари діють, ціль отримує на п'ятдесят відсотків більше шкоди, а її мана е, знижується на десять відсотків кожен хід. Ефект не можна розвіяти. Тобто, е, це досить круто. Тобто, виходить так, що це ніхто не зніметь, раз, е, ману підрізає два. Но саме головне, що вона диспелить і робить зріз п'ятдесят відсотків, я вважаю. Е, якщо на, на протязі трьох ходів ціль не померла, то ці чари відновлюють п'ятдесят відсотків здоров'я і тридцять відсотків мани цілі. Титани і міфічні титани не відновлюють здоров'я. І ще всі союзники отримують плюс тридцять чотири до атаки на чотири ходи. Ну, тридцять чотири це не такий великий баф, але все рівно це баф. Е, цей герой у мене є, я ним граю досить часто, його використовую раніше частіше, зараз менше, якщо ми говоримо про війни. Якщо брати титани, я ним досі користуюсь. З урахуванням того, що на неї є прорив, то е, точно я буду цього героя проривати. Я його не прорвав свого, але не вистачає просто ефімерок. Буде Вальгала, нафармимо, прорвемо, тому що герой дуже-дуже вартий уваги. Е, де його можна використовувати? Е, це в першу чергу П В П. В захисті не так. Ну, теоретично, як ви початківець, можна десь захист поставити. В нападі можна використовувати. Знову ж таки, якщо його зв'язати з умовним гарним шотером, хай це буде медуза, але краще це Сайкаса. От вона у мене так і грала в зв'язці, Антарія Сайкаса. Вони вивалюють більше двох тисяч Х П. З урахуванням прориву, то, мабуть, в зв'язці вони будуть дві з половиною спокійно вивалювати, навіть якогось там кукуля. Тобто така зв'язка просто-напросто буде виключати кукуля. О, о, якщо ми говоримо про оборони імбові топові, то забравши одного кукулькана, далі шанс розвалити команду суперника, ну, збільшується в понад п'ятдесят відсотків.
Е, тому, хто має цього героя, рекомендую качати, проривати, грати, зв'язувати. І е, якщо я сторонник і досить часто позиціонував збірки три один один, то Антарія в таку збірку не годиться. <laughs> Вона грає в збірках два два один, два один один один. Соло її грати точно не можна. Весел, під веселку вона не підходить, а от в зв'язці з одним якимось героєм, з урахуванням того, що вона диспел, бафер і ріжчик три в одному, а і шотер чотири в одному, можна сказати, то їй достатньо якогось хорошого шотера після неї. Якщо цей шотер дуже хороший, а-ля Сайкаси, то Антарія забирає там під тисячу, мабуть, на прориві, і Сайкаса від півтори буде забирати легко, бо, по-перше, буде зріз п'ятдесят відсотків, по-друге, буде ще баф на атаку. Бити вона Сайкаса після Антарії буде досить таки відчутно. Може там і тисячу сімсот і більше забирати, в залежності, яка броня, які там суперники і так далі. Титани. Титани звичайні заходить. У мене вона в збірці є, стоїть. Е, на міф теж заходить, я її досить часто використовую. Знову ж таки, тому що вона, ну, можна сказати, три в одному. Б'є вона нормально, от, і атака в неї підвищена, і зріз п'ятдесят відсотків, хоча це не стихійний, наприклад, зріз, чи там зріз броні, який міняється. Цей зріз сталий, п'ятдесят відсотків він не міняється. Тобто, е, якщо правильно збирати команду, е, наприклад, під стихійника ви ставите артефакт з плюсом до навика, то Антарії це не обов'язково. Плюс до навика дасть лише, що вона буде сильніше бити. Бо в неї оцей крок чотириста вісімдесят шкоди йде. А ось цей крок, де п'ятдесят відсотків зрізу, він нікуди не цей, не міняється. Ріже вона на п'ятдесят і нічого з цим не поробиш. Підсумовуємо. Герой з урахуванням прориву я їй поставлю навіть одинадцять балів, бо е, в неї досить широке використання. Ну, там якісь проходження подій, ну вона от точкова, один, е, один в полі якби не воїн, особливо з нею користі мало. А П В П, що цікаве, і ну, титани, вона актуальна. Тому е, за рахунок її заряду на сьогодні, це теж імбово, бо шотери з проривами, це все-таки на сьогодні це ну, найкраще, що може бути. Може, ні, ну, одне з найкращого. Краще може бути костюм Скаді. <laughs> Це там з трьох камінців герої, які заряджаються, да. А інше все, то такі герої, як Антарія, зараз рулять. На цьому дякую за увагу. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь, все буде Україна.